Всім доброго вечора. Ви за мною сумували, я за вами так. Трішки закрутилася, заробилася. Якщо чесно, то те, то се, і все, <laughs> кудись біжу, все щось те, думаю, боже, треба зняти відео. Вже не готувати, хоч порозмовляти з людьми. Ну, нічого. У мене все як завжди. Працюю. Погода, ви знаєте, тут така. То майже весна, <laughs> то знову зима. Дуже швидко міняється погода, дуже. А я така, знаєте, метеозависима <laughs> людина, і для мене це взагалі. Ну, це все дрібниці. В дівчаток моїх все добре. Настінька е, вихідна. Е, мама з Вікуською теж поки вихідні, вони не їздять зараз до логопеда. Вони і трішки там прихворіли, а іще, ну, в зв'язку з тим, що вони їздили в цих автобусах і там, де приймає логопед, там дітки, і теж хворі, і все. Ну, в общем, немає можливості, як зараз їздити. Але вони тільки цю недільку, а вже на слідуючій вже будуть їздити. Так що займаються вдома. Вчителька поки ходить, вчить її рахувати, то вона вже там з бабусею рахує і нам розповідає, то мені, то Настеньки. В общем, <laughs> хвастається своїми досягненнями, а ми радіємо за неї. Ви знаєте, кожен раз, як щось там розповість мені, або там щось новесеньке, я дуже рада, що в неї виходить, вона старається. Звісно, <clears throat> так як вона в нас пізно почала розмовляти, і логопед цей допомагає, то, звісно, поки вона це все вибалакається, не буде забувати, що, звісно, їй зручніше, так як вона раніше розмовляла, вона зараз теж забувається і буває так там <laughs> якісь слова каже так, як їй зручніше. Але потім згадує, що або вона сама згадує, або їй допомагає мама, каже, о, Вікуся там, і вона або зі мною розмовляє, я її виправляю. Так що все добре. Е, показувала і рижика, показувала і лаймочку. Я їй кажу, зніми відео. Та хорошо, Оля, хорошо. А воно теж, то в них така погода. Майже кожного дня мама каже, то моросить дощик, то більший дощ. Ой, ще в нас там була проблема з опаленням у дівчат. Але дякуючи, що в нас такий сусід є, дай Бог же йому здоров'я.
Так що все вже добре, вже все наладнали, вже все добре. А то я вже прям <laughs> навіть не знала, що робити. Більше немає ніяких новин. <laughs> Робота як робота, знаєте як. Ем, дівчатка мої е, будуть на наступному тижні знову ем, готувати млинці для наших захисників. І ще обіцяла я вам розповісти, я от, якщо чесно, не пам'ятаю, а відео мені не захотілося передивлятися, чи я говорила вам, чи не говорила. Ну, в общем, якщо говорила, то вибачте, а якщо не говорила, то послухайте. У мене там одна дівчина запитала, підписниця, про Бідрьонку. Я їй відповіла, звісно, я вам трішечки тоді розповіла, але не розповіла, чому я так негативно до цього, до цього магазину відношуся, якщо вам чесно сказати, по роботі. Я пішла в магазин, і дівчатка там, що в магазині, вони з України, я їх спитала, кажу, а як ви сюди влаштувалися, як ви там, це, ну, як до вас влаштуватися, на викладку товара. Вона каже, зараз я вам дам. Вона принесла мені телефон, і я сама знайшла те, що в Інстаграмі. То, що я знайшла в Інстаграмі, я позвонила, то сказали, місць немає. От, ну, добре. Я позвонила по цьому телефону. Вона сказала, добре, ми вам підшукаємо. Скажіть, де ви проживаєте, щоб, може, якесь десь, ну, щоб ближче ж хоч там і їхати, ну, але не, та, не таку відстань дуже велику. Я розповіла, де я живу, все. І тут, ви знаєте, так пізно, я ще ж працювала на тій роботі, вже було дуже пізно вечір. І це була субота. В двадцять один мені пишуть, от ми вам знайшли там роботу, такий-такий-то адрес, в понеділок на вісім годин ранку підходьте до магазину, знайдете керівника магазину, і вона розкаже вам там, ну, що робити, як. Я кажу, так ця робота буде, ну, на постійно ж, а з самого початку я питала все, як вона каже, ми беремо на постійній основі. Ем, Якщо ви пішли один день, вас взяли на роботу, ви там відпрацювали все, ну, що вам все сподобалося, і ви працюєте. Ну, ви знаєте, я почула за годину оплати двадцять п'ять злотих, це якщо ти не на касі. Так вони мені сказали. Якщо сідаєш на касу, це буде двадцять шість злотих. Я прийшла туди, там була жінка, вона була, ну, полячка, вона мені каже, зараз я вам позову там дівчинку, ви будете сьогодні з нею працювати. Ну, добре, я пішла, а ця дівчинка була українка, вона в них працює тільки два тижні. Вона мені, ми з нею пішли, і цей керівник склепу вивозить мені із цією дівчинкою на залу, це ж товар, і ти розложуєш його по полкам. Але ви знаєте, коли я працювала в маркеті, ми все витягували там із ящиків, і там такі паки, там все. А тут ні. Тут, якщо вода і пиво запаковане, його так і ставлять. От, поняли? <laughs> Так, так упаковками. Ну, ви розумієте, які це об'єми і як це важко. Ну, добре. Я думаю, все-таки більше платять, чим на тій роботі, що я працювала. Думаю, попробую. І я вже, знаєте, коли я вже проробила, вони кажуть, по вісім годин працювати, я кажу, сама собі думаю вже, думаю, чотири часа відпрацювала, ну, трішечки, звісно, я заморилася вже. Ну, думаю, втягнуся, буду, може, трошечки попрацюю поки тут. І ми допрацювали, ми розвантажили все те, що нам було потрібно, все. Ще мені ця дівчинка, її звати Катя, вона мені каже, ой, та тут, каже, таке робиться, тут оце, каже, два дні я тут роблю, потім два дні в другий магазин, а потім, якщо немає роботи, то я сижу вдома. Я так послухала, ну, я кажу, та тут же ж треба, бо мені ж сюди ж сказали все. Закінчується у цій Каті зміна. Вона прийшла на, на шість годин, і в неї в два часа закінчується все. Ця керівник склепу підходить і каже, мені сподобалася ваша робота, ну, цей, але у нас, на жаль, зараз міста немає. Ми можемо вам запропонувати, може, там через місяць, це зараз у нас поки. Я кажу, так, а чому я сьогодні прийшла до вас, чому ви сказали, що у вас є міста? А вона каже, нам сьогодні була треба допомога, бо тому що у нас мало сьогодні людей, а потім, а завтра нам уже не треба.
І щоб, я кажу, така оплату, як, ну, чи як, чи, чи цей день не заплатиться, хоча ті мені сказали, якщо ви підете на роботу, навіть коли вас не візьмуть, вам оплатять. Ну, в общем, пройшло. Вона мені, правда, розпечатала цю бумажечку годин. Я потім прийшла додому, дзвоню, зателефонувала до цієї дівчинки і кажу, а чому та, це так? Вона, ой, ну ви знаєте, таке буває. А, ну, добре, що я на тій роботі працювала і не звільнилася, знаєте, з гарячки взяла просто вихідний та і пішла собі там працювати, знаєте. То, <clears throat> звісно, за той день е, треба було умову складати, ту умову десь відправили. Я їм сказала, де я проживаю, вони відправили зовсім друге місце. Е, як ви не підпишете, вам гроші не заплатять. В общем, знаєте, як ото, ганяють людей туди-сюди, аби не платити. Оце я вам отаке скажу. Безсовісні. Так що, якщо ви так от влаштовуєтеся, то дивіться. Це я не кажу за всі міста, може в, яко, в якихось містах, може і все по-іншому, і, ну, і відносяться по-іншому. Ну, тут я так, і більше я <laughs> такого не хочу. Тим паче, я вам скажу, якщо в кого є здоров'я, то ще там можна працювати. У кого проблеми зі здоров'ям, то краще туди не йти. Я вам говорю так, як є. Тому що потім я відпрацювала, і потім <laughs> в мене спина, то я два дні відходила від тієї праці. Думаю, може воно, знаєте, як Богом дано, може так, що, <laughs> що треба було їм тільки на один день. Бо ця моя куратор, та, що мене направила на роботу, вона позвонила до цього керівника склепу, і вона сказала, ну, магазину, вона сказала, що нас влаштувала робота і працювала вона добре. Це мені ця дівчинка так сказала, бо зразу розповіла я. От вона каже, я щас зателефоную. Ну, думаю, мало, може, я, знаєте, обманюю там чи що. Коли дійсно так, але так вийшло. І ви знаєте, вона каже, ми вам іще зателефонуємо. І ви знаєте, якщо чесно, ніхто до мене не телефонує, ніхто мені нічого не пише. Ну, тобто це все воно так, знаєте, закінчилося одним днем. От така була в мене пригода з цією бідрюнкою. Розповіла вам так, як є.
Так що, от така праця. Ну, що ж ти зробиш? Люди працюють. Ця дівчинка взагалі, я вам скажу, в магазині, їй двадцять три роки, такі дуже тяжку працю виконує. Вона каже, я вже в Польщі два роки і я тільки працюю по бідрюнкам. Так що ось такі справи. Каже, мені, ну, як, подобається, що така оплата, працює, там же ж вони по вісім годин працюють, і неділя вихідний. Вона каже, я пішла, виклала товар і додому. Ну, може, воно, знаєте, як кожній ж людині щось своє підходить. Ну, а я буду бігти на роботу, бо я вже на свою роботу ще зараз запізнюся, мені треба на автобус. Рідко коли таке буває, що в хостелі нікого нема, тому я з вами сьогодні порозмовляла. У нас сьогодні був дощ дуже великий, я трішечки під нього і попала, коли поверталася. Ну нічого, зараз трішечки відпочила, поїла і біжу працювати. Завтра обов'язково з вами зустрінемося. Миру і здоров'я вам! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч, всім тихої ночі!